Погода у п'ятницю буде такою, що більшість областей чекатиме переважно хмарне небо з комфортними денними температурами. В деяких областях очікуються навіть короткочасні дощі. Давайте розглянемо детальний прогноз на дев'ятнадцяте вересня для кожного регіону. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим з суцільною хмарністю, але дощу не очікується. На Сумщині температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять градусів. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Очікується суцільна хмарність, опадів не прогнозується. На Донеччині температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти градусів. Прогнозується похмура погода з суцільною хмарністю, але без дощу. На Луганщині температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Небо буде затягнуте хмарами впродовж дня, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується ясний сонячний день. Поки розглядаємо прогнози далі, нагадаю, підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться відео з друзями. Попереду ще багато прогнозів, які не варто пропустити. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду. День буде малохмарним і приємним. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода. У Запорізькій області температура вдень досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без опадів.
На Кримському півострові температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується частково хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, опади не прогнозуються. На Тернопільщині температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу. На Буковині температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується частково хмарна погода, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо затягне хмарами впродовж усього дня, але опади не очікуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, місцями можливі невеликі опади. На Хмельниччині температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Очікується малохмарна погода без опадів.
У Черкаській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, проте опадів не буде. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Таким буде завершення цього робочого тижня. Далі – нові зміни і нові прогнози, які ми розберемо разом. Тихого нам усім дня і до зустрічі вже завтра.